Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо про світлофор і познайомимося з регулювальником і наземним транспортом. Почнемо зі знайомого нам світлофора. Це пристрій, призначений для регулювання руху людей, автомобілів, велосипедів, потягів і інших учасників дорожнього руху. В місцях, де є світлофор або регулювальник, переходимо вулицю тільки за їх сигналами. У світлофора їх три. Червоний сигнал означає «стій», жовтий означає «приготуйся», зелений означає «іди». Познайомтеся, а це регулювальник дорожнього руху. Регулювальник користується світовим жезлом і свистком. Він працює на перехрестях доріг, там, де відсутній світлофор, або світлофор не працює. Транспорт, який їздить по дорозі, по землі, називається наземний. Давайте розглянемо. Легкові автомобілі. Зверніть увагу, на картинці їх багато. У кожного автомобіля є фари, бампер, капот, багажник, двері, колеса. А у салоні є сидіння і кермо для водія. А це вантажний автомобіль. Він має кабіну. В кабіні сидіння для водія і пасажира. Обов'язково руль для, для водія. У нього є кузов, в якому він перевозить вантажі, і колеса. Автобус. В автобуса є кабіна для водія з сидінням та кермом. У салоні автобуса розташовано багато сидінь для пасажирів, а також вікна та двері. Двері для входу і двері для виходу. І обов'язково колеса. На картинці мотоцикл і велосипед. Зверніть увагу, вони схожі між собою. У них схожі кермо, сідло, колеса, але відрізняються вони один від одного тим, що у мотоцикла є мотор, який допомагає йому рухатись, а велосипеду допомагає рухатися педалі права і ліва.
Ось потяг. Це теж наземний транспорт для перевезення пасажирів на далекій відстані. В головному вагоні у першому місце машиніста, де він керує потягом. А до нього причеплені вагони для пасажирів. Пересувається потяг по рельсах. Що ж ми узнали з вами сьогодні цікавого? Давайте розглянемо картинку і повторимо, хто ж або, або що регулює дорожнім рухом на дорозі. Правильно, світлофор і у разі необхідності регулювальник. Молодці. Який транспорт зображено на малюнку? Розглянемо і згадаємо. Наземний транспорт. До нього відносяться легкові та вантажні автомобілі, автобуси, мотоцикли і велосипеди і потяги. Молодці! А ви яким видом наземного транспорту полюбляєте їздити? Намалюйте, будь ласка, і пришліть мені. Дякую, мої хороші, за увагу і до зустрічі!